Я прийшов на цю зустріч з метою, по-перше, познайомитися з іншими громадськими організаціями або благодійними фондами, які представлені в громаді, тому що ми повинні працювати всі спільно, акумулюючи всі ресурси, які у нас є, тому що наша направленість — це все-таки на зміни в громаді, на допомогу людям. І коли ми робимо це все в совокупності, тобто всі разом, наша діяльність стає набагато більшою, набагато продуктивнішою. І, звісно, це типу підсилює нас як організацію, підсилює всіх навкруги, всю громаду. Тому я прийшов познайомитися, обмінятися контактами, щоб далі напрацювати якісь зв'язки і, можливо, якісь проекти. Оскільки я є ще головою ради з питань внутрішньопереміщених осіб, дуже було багато цікавої інформації для внутрішньопереміщених осіб. На жаль, у нас в громаді чомусь комунікація мало налагоджена, і ми працюємо над цим напрямком, щоб вся інформація, яка до нас поступає, ми далі її передаємо внутрішньо переміщеним особам, ми їх скеровуємо до всіх організацій, розповідаємо про можливості, які вони можуть отримати від них. Тому дуже багато цінної інформації, яка 100% дійде до внутрішньо переміщених осіб в громаді. На першому місці, звісно, розповів би про можливості центру зайнятості, навіть я, який багато чим цікавиться, багато чого не знав. Тому, звісно, розкажу про гранти, про можливість саморозвитку, про можливість самовдосконалення. От, іншим це буде про жіночий центр працевлаштування, оскільки це також можливість підсилення родин. Ми працюємо як громадська організація над підсиленням молоді, але молодь, вона невід'ємна частина взагалі родини. А якщо родина розвивається, то розвивається молодь. Тому воно якби поєднується і підсилює один одного.